Тестуємо сьогодні новий девайс. Бачите, мухобойка в мене от така в руках. І мікрофончики DJI. Товариш мені підігнав. Правда, вже скоро купимо свій мікрофончик. Ну, мікрофончики. Сьогодні тестуємо, подивимося. Равликова ферма, зараз ми тут знаходимося, будемо знімати відосики. Кому актуально. Багатофункціональний сільськогосподарський комплекс. Ви можете його використовувати не тільки під равликів, просто ізначально власники робили саме під равликів, вирощували їх тут, а потім робили муцин. Виробництво муцину ще було. Обладнання стан нового, італійське, скважина, там ще будиночок для персоналу, теплиця вон 240 квадратних метрів, холодильники, все необхідне є. Отак швиденько я зараз вам покажу тут приміщення, хоча б візуально, щоб ви бачили. 150 тисяч доларів ціна. Реально ціна халява, нижче ринку. Стільки, скільки сюди входить, це реально дуже адекватна ціна. Власники дійсно готові продавати. Кому актуально, звертайтесь за додатковими питаннями. Дякую.